Опа, усім, дівчатка, добрий раночок і хлоп'ята. У нас сьогодні сімнадцяте нуль третє. В нас сьогодні, здається, понеділок. Ми з Кропивницького, це канал Шаповалови U A, з міста в село. Так, дівчатка, до того, як ви подивитесь звичайне відео, ну, звичайне наше влогове відео, що я там робила, туди-сюди, я обіцяла вам по лунному календарю, по місячному календарю розказати, що і коли я планую саджати, що можна саджати, що не можна. Тому я вирішила отак зраночку, тільки проснулась недавно. Я сьогодні проспала, якщо чесно. Ось, вчора був дощик, таке пасмурне, таке все. І сьогодні зранку теж було дуже-дуже пасмурно. Наверно, пересвіт, да, йде? Давайте я закрию, мабуть, тут двері. Так, отак буде краще, пересвіта не буде. Да. Е, значить, обіцяла, щоб дівчата могли ті, теж садити, і тому зараз розказую. Значить, у мене тут відкритий свій цей лунний календар, по якому я... Цей календар підходить по всій території України, але ж ви дивіться по своїй погоді, понятно, да? сімнадцяте вісімнадцяте березня, зараз усе, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте березня. Дуже-дуже класний період садить, значить, корніплоди, всі, що в землі, все, що в землі. Зараз спадаюча луна, тобто вже був повний місяць, і зараз вона спадаюча. То, е, значить, ми можемо садити всі корніплоди, які ви хочете. Дивлячись, я ж кажу, що на погоду. Бачила де, цей експерименти, люди садять картоплю і накривають типу агроволокном, там і ще щось, редиску можна садити теж під плівочку. Бо кажуть, що ще будуть морози, не знаю. Десь воно дивилась блогерів, то у них уже типу холодно. У нас зараз плюс п'ять на вулиці. Вроді нічого. Ось, ну ввечері вчора, да, було е, тільки плюс три. Ночі не знаю, а ввечері було плюс три. Так, коротше, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте садимо всі корніплоди, можна і цибулю тицять, і все-все-все, що ви хочете. І плюс в ці дні ще можна, якщо ви не встигли в стаканчики вдома, ото чи де посадити розсаду, то ще можна і досаджувати розсаду. Можна навіть е, сіяти семена на розсаду е, в під парнички. Ну, якщо дивіться по вашій температурі на вулиці. Якщо у вас вже парнички прогріті, то, в принципі, можна. Я свій сьогодні парничок закрию, бо він же у мене для дощика був відкритий спеціально. Я його закрию, хай там прогрівається і буду подивитися. Якщо нормально буде там прогріто за ці дні, ось, все ж залежить від погоди, то може і я собі насію.
Так, дівчатка, двадцяте і двадцять перше березня. Е, вважається, коротше, сухі дні, якось там воно щось, ну, ви ж знаєте, що там ото є в Козерогі, є в Стрільці, є ще в чомусь там, ну, воно, в общем, понятно, да? <laughs> Я в цьому не дуже розбираюся, але ж е, цьому місячному календарю довіряю і саджаю по місячному календарю. Так, двадцяте двадцять перше, краще нічого не садить, можна тільки пряні трави. Ну, там, не знаю, базилік, рукола, що там, ем, шпінат, оце все таке, що ми травичку, грубо кажучи, цей петрушку, укропчику, це, це все можна двадцятого двадцять першого березня. Інше нічого краще не садить, бо може воно чи погнить, чи посохнуть, чи не пролізти, чи ще щось. Далі в нас двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Це прямо класні дні для всього. Теж можна все садити, все там робити, і зелень, і квіти, і, в общем, і все, і корніплоди. Багато чого можна садити. Розсаду не можна садити. Тобто не, не можна садити там помідорчики, томати, ну, всі ці діла, то не садіть. Тільки корнеплоди, квіти, зелень, е, можна обрізати дерева, якщо ще у вас там почки не цей. Можна прищіплювати дерева, якщо ви, ну, понятно, да, цим займаєтесь. О, оце все в ці дні можна робити. Но в парнички, е, тобто помідорки, це все сіять не бажано. сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого можна, а вже двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, ну, лучше не робити цього. Так, дівчатка, двадцять п'яте і двадцять шосте число – це вообще самі погані дні. В них краще ото копатися в огороді, можна якісь грядочки підготувати, можна щось таке, ото, знаєте, ну таке поробити, поубиратися, пообрізати щось сухеньке, щось, ну таке. Тільки нічого не садіть. Те, що посадите двадцять п'ятого, двадцять шостого, це воно чи згніє, чи щось з ним буде, храниться воно не буде. Ну, коротше, це самі-самі-самі погані дні, бо ці дні водолея. <laughs> Виявляється, що дні водолея, коли там щось луна там, чи, чи місяць в якийсь водолей заходить, то це самі-самі неурожайні дні. Не знаю чому, але так воно є. Ось, тому двадцять п'ятого, двадцять шостого ми займаємося чисто уборкою, там де щось таке наводимо. Краще ми до посадок взагалі ніяк. Краще лучше вскопаємо грядки. Так, дівчатка, далі у нас йде двадцять сьоме число. двадцять сьоме число, воно там дуже-дуже прямо, ну, березня, понятно, да? Е, прям радюче, пишуть, що можна садити все подряд і прям буде класно, але не для довгого зберігання. Те, що е, предназначено в їжу ось зараз, да? Наприклад, редис там і ще щось, воно буде таке все сочне, таке все набрано, хто не вспів горошок садить, садіть горошок. Коротше, все, що е, для швидкого з'їдання, да? І для того, щоб, допустим, для консервування, ну, наприклад, горошок він для консервування. Воно все буде таке, знаєте, налите, таке класне-класне, вкусняче, але не для зберігання. Також квіти можна посадити, це буде теж, вони швидко підуть в рост і все там буде класно. Можна поливати, спушувати земельку, можна все оце, все, все двадцять сьомого можна робити. Картоплю краще не садити, якщо це ви не на молоду. Якщо ви на молоду, ну там чисто викопати її, з'їсти, поки молоденька, то можна двадцять сьомого посадити, вона виросте тако швидко і все класно. Але якщо ви будете садити двадцять сьомого картоплю на зберігання, вона у вас вся погніє, бо дуже-дуже сочне все буде. Так, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого березня, дівчатка, ми відпочиваємо. Займаємося собою, робимо що завгодно, прибирання, готуємо, що завгодно, бо ці дні краще земельку не чіпати. В ці дні там це молодик вважається, типу молода луна, плюс там є куча затемнень і ще чогось. В общем, березень це ще такий цікавий місяць. Ось, то до двадцять дев'ятого, по-моєму, це воно вообще зараз коридор цих затмінь і все остальне, з чотирнадцятого по двадцять дев'яте вообще вважається воно таке, таке очень дивне, дивне. Ну, це на уровні людей, тих, які чутливі, да, до оцих всяких е, затемнень і все остальне, ну, якщо це брати луну. По посадкам розказую, що двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого березня категорично не трогайте нічого, ніяких квітів, нічого. От хай воно відпочиває. У ці дні хай воно відпочиває, і ви теж повідпочиньте. Красу собі наведіть, і це буде дуже класно. І, дівчатка, тридцять перше, ви ж зрозуміли, все, що було раніше, це було спадаючий місяць, да? Потім нам три дня дається, щоб ми відпочили. І тридцять першого березня вже можна з новими силами їхати на дачу, куди там завгодно. Можна садити все. Ці помідори, огірочки, бакла... Коротше, все-все-все вже сіяти можна. І квіти, і все-все-все. Це новий вже місяць почався. І все, що ви посадите, воно буде таке класне, класно буде зберігатися. Ем, лежать буде хорошо, хорошо для консервації. Вот, ну, понятно, садить все. Ем, коротше, все тридцять першого можна садити. Е, звісно, картопля, ну, ну, ну таке, я ж кажу, що я завжди на убиваючий місяць сажаю те, що під землею, це можна буде все садити, от зараз можна садити. А на ростущий, е, набираючийся, будемо так казати, на новий, там, я не знаю, то вже класно все садить, то, що над. Над этим, над землею. Всі плоди, там огірочки, баклажанчики, помідорчики, оце все, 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 все. Так що ось такі у нас е, цікавий вийшов, цікаве вийшло маленьке відео. Я так дивлюсь, що відео вийшло у нас на дванадцять хвилин чи на десять хвилин, я вже не бачу. То я, мабуть, його зараз віддільно виложу, щоб ви, дівчатка, бачили, щоб ви е, могли собі теж там е, якось, як сказати, розрахувати свій час, да, подивитися там по погоді, що к чому, що до чого. Ось, е, сподіваюсь, вам було, ну, як, цікаво, сподіваюсь, вам буде, було корисно таке відео, бо дівчатка просили, як, ну, типу, як ти садиш. Я оце розказала, як я сажу. Я по лунному. Якщо у вас там є свої якісь там примочки туди-сюди, можете ділитися в коментарях. Ось, розказувати, як ви садите по лунному, не по лунному, чи по місячному календарю, чи, чи просто так, аби коли. Ось. Мені теж буде цікаво. Ну, знаєте, вже не, не раз, коли пробувала садити е, по календарю, <laughs> все класно росло. А якщо, то, знаєте, нема часу, я бачу, по календарю не можна, то нема часу. Ото воно таке, ото і росло. Не знаю, чи совпадіння, чи ні, але, знаєте, <laughs> якщо раз провірив, другий провірив, і воно сов, ну, як совпало, да, то вже не хочеться потім перевіряти і там щось робити не так, щоб що ж мучаєшся, сажаєш, а воно вилізло якесь криве, негарне. Все. Всім, кому сподобалось, лайкос. Хто новенький, підписуйтеся. У нас частный дом, у нас огород, всяка там дребедень, день-день, стройки і все остальне. Так що так, всіх люблю, всіх цьому. Всім пока.